Я вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Працюємо в умовах воєнного стану. Це не заважає нам знаходити для вас цікавих гостей. Сьогодні будемо спілкуватися з політологом, кандидатом політичних наук Михайлом Шабановим. Михайло, я тебе вітаю, радий бачити. Дякую, що знайшов час.
Вітаю. Дякую, вітаю.
Давай спочатку поговоримо про, напевно, найбільш обговорювану тему останніх вже не тижнів, а місяців, да? Це конфлікт на Близькому Сході. На твою думку, куди зараз рухається ситуація? Це, ну, начебто вже такі обстріли, вони трошки призупинилися. Ситуація зараз, вона ближче до ескалації чи ближче все-таки до вирішення? На тлі особливо заяв Дональда Трампа. Твоя думка, Михайло?
Ну, все ж таки на тлі вирішення, тому що цей момент, мені здається, якраз продемонстрував, по-перше, новий вимір сприйняття Дональда Трампа, зовсім новий контекст подій, які розгортаються, тому що все ж таки США, на мій погляд, поставили певну своєрідну крапку в цьому конфлікті своїми ударами по, власне кажучи, іранським ядерним об'єктам, тобто продемонстрували
Ну, я би сказав три крапки.
три крапки можливо, але наразі ми бачимо досить такі переможні реляції з боку керівництва Сполучених Штатів Америки. Також ми бачимо, власне кажучи, що Іран виявився не досить спроможний до такого перебігу подій. Тобто вони передбачали, перш за все, пролонгувати певним чином свій конфлікт з Ізраїлем, але підтягування, скажімо, до цього процесу активно Сполучених Штатів не входило у контекст стратегічного бачення Ірану. Тобто це несподіванка для них, перш за все. Також ми бачимо неспроможність Ірану, власне кажучи, до співпраці зі своїми союзниками. Бачимо, як Росія дистанціювалася поступово від цієї ситуації, тобто були відповідні заяви, але якихось активних дій, ну, знову ж таки, ми не змогли промоніторити в цьому контексті. Тобто це також є показовим. Ну і крім того, слід відзначити, що дійсно для Ізраїля перебіг подій, він є певним чином також маркером сили ізраїльської держави, ось її спроможності вести велику війну, власне кажучи, в регіоні, де багато ворогів для Ізраїля, це не тільки Іран, власне кажучи. Ну і я думаю, що для пана Нетаньяху це досить показова ситуація, власне, у його репутації. Тому що він посилив свою репутацію і на майбутнє також. Ну, в політично-внутрішньому сенсі, ну і у зовнішньому сенсі, звісно. А зараз, знаєте, складається така ситуація, коли саме сильні лідери і сильні позиції, вони вирішують все. І ми дійсно вступили в таку своєрідну рамку силових, перш за все, силової політики, силових акцій, на жаль, але і зміни парадигми саме світових лідерів. Трамп намагається дійсно змінити перший, ну, такий, знаєте, вимір, першу інтерпретацію, яка вже склалася з початком його каденції, на іншу, більш таку, ну, скажімо так, силову, потужну. І це гарний для нас знак, для України, перш за все.
Ну, про Україну ми в кінці ще поговоримо трохи, але от на тлі всього, що відбувається зараз, Іран, в принципі, заявляє, що вони не будуть допускати МАГАТЕ на свої ядерні об'єкти. Чи це є, скажімо так, кроком до врегулювання? Адже так, там є певні заяви, що вони готові на певні компроміси, але в той же час сказали, що ні, МАГАТЕ ми не допустимо.
Ну, їм дійсно невигідно допускати таку організацію, як МАГАТЕ, до внутрішнього такого моніторингу, це зрозуміло. Вони не хочуть відкривати всі свої карти, ось класти їх на стіл, але ми також бачимо заяви Ірану для внутрішнього споживання про те, що вони, по суті, перемогли в цій війні, але це далеко не так, знову ж таки. Тобто тут класичний такий вимір, коли тоталітарний режим для внутрішнього користування використовує одні меседжі, да, але намагається при цьому якось вийти з ситуації, зберегти обличчя, пом'якшити.
Михайло, вибач, я тебе переб'ю, але ж ну, Іран все-таки не настільки закрита країна, щоб вони не чули, наприклад, там погрози щодо вбивства Аятоли Алі Хаменеї. Ну, вони далеко до того чули те, що Ізраїль казав, що в нас ядерної зброї немає, але якщо потрібно, ми її застосуємо. І ну, вони все це чують і розуміють. Це ж, ну, якась все-таки це не Північна Корея, Іран.
Погодься.
Ну, звісно, це трішки інший режим, але я вважаю, що іранський режим, він, по-перше, фундаменталістський, теократичний, з відповідною постаттю Рахбара, який стоїть над гілками влади і над президентом.
Безумовно.
Але все ж таки сутнісно це є теократичний тоталітарний режим з достатньо таким потужним потенціалом, на жаль, терористичної діяльності, що Іран з 79-го року фактично демонструє, фінансуючи різноманітні терористичні угрупування, включаючи Хамас, які роздмухували ситуацію в регіоні і дещо продовжують це робити, але вже не з таким масштабом завдяки Ізраїлю. Ось, звісно, є інформація, яка поступає для внутрішнього вжитку, і наразі, абсолютно закритих режимів практично їх не буває. Навіть в Північній Кореї якась інформація, вона все ж таки просочується. Але тут питання в іншому. Сучасні тоталітарні режими, такі як Росія або Іран, вони мають декілька, по-перше, порядків денних, вони викривлюють інформацію активно, вони намагаються грати на створення симулякрів інформаційних, і в цьому їх основна, як то кажуть, ну, скажімо так, технологія спротиву певним інформаційним відкритостям, певним інформаційним, як то кажуть, каналам поступання інформації. Ось. Тому вони, звісно, не є повністю закритими інформаційно, але вони створюють свою симулятивну подушку в тому сенсі і в контексті ірано-ізраїльського протистояння. Тобто, зокрема, створення цього фейкового інформаційного контексту, коли ми перемогли в цій війні, звісно, це досить таки є показовим. І при цьому ми бачили масштабні провладні мітинги, власне кажучи, в тому числі в Тегерані, які влада інспірувала задля того, щоб продемонструвати свою підтримку у суспільстві і посилити антиамериканські настрої. Тому що я нагадаю, що, власне, з 79-го року саме Ізраїль і західний світ в цілому, і США є головними ворогами режиму Аятол. Ну, це так було і так, в принципі, є. Тобто вони цю повістку, цей порядок денний підігрівають постійно, а зараз в них є ще і можливість продемонструвати реально, як Ізраїль виступає таким зовнішнім ворогом для іранського режиму, як представник західного світу, західної такої цивілізації. Ось тому дійсно про закритість повну нема речі говорити, але нема сенсу, але тут є свої механізми сучасних тоталітарних режимів, в тому числі і теократичного в Ірані, які застосовуються задля того, щоб викривляти інформаційний потік. І вони це використовують постійно.
На твою думку, наскільки є сильним козирем у перемовинах підземні заводи Ірану?
Це сильний козир, звісно, це певна така несподіванка.
Чи можуть, я переформулюю, вибач, чи можуть вони, ну, чи в них є я думаю, ну, мені здається, це моя суб'єктивна точка зору, що в них немає замкненого циклу, що все одно без наземної інфраструктури вони не можуть працювати, але я ж кажу, що це моя точка зору, мені цікаво почути твою.
Ну, я вважаю, що все ж таки певна закрита інформація, якої світова спільнота не має щодо іранських ядерних об'єктів, вона є. І так, вони можуть не мати закритого циклу, але вони мають потужності для відновлення, на жаль, своєї ядерної програми. І тим більш ми не знаємо всіх ліній співпраці Росії та Ірану, а також Китаю та Ірану, власне кажучи, да? Тобто наскільки китайська зацікавленість або російська зацікавленість у відновленні ядерної програми присутня. Звичайно, ми бачили реакцію Дональда Трампа на пост Медведєва відносно там постачання ядерного озброєння, але, знову ж таки, це наявний момент, але є і приховані моменти. Я в цьому впевнений, і ця співпраця, в тому числі у ядерній, скажімо так, сфері для Ірану вона пріоритетна, і, відповідно, вони будуть намагатися посилити цю співпрацю зі своїми партнерами. Перш за все, дійсно, мова йде про Росію, але ось в тіні залишається КНР в цій ситуації, наскільки вони бажають впливати на цей процес і чи бажають. Я думаю, що все ж таки КНР будуть не тільки дивитися за ситуацією, але й певним чином робити ставку на Іран в цій ситуації і в регіоні в цілому.
Угу. Ну, через той же перерваний транзит, наприклад, да, що після, я думаю, того, як вони заключили угоду зі США, напряму вони Іран підтримувати не будуть, да, але є інші механізми, те, що ми бачимо на жаль, щодо підтримки Російської Федерації у війні з нами.
Так, чому б ні?
Михайло, от давай, власне, перейдемо, як ця ситуація вплине на російсько-українську війну, да, як вона позначиться зараз на потужностях, по-перше, Російської Федерації, зважаючи те, що Іран вже навряд чи зможе у тих обсягах поставляти ті ж шахеди в Російську Федерацію, хоча вони начебто і самі вже налагодили виробництво, да, і взагалі, як Сполучені Штати сприймають, ну, через цю призму війну Росії проти України, чи вона ну, зараз на порядку денному, чи вона десь там на дуже далекому другому місці?
Ну, війна в Україні, вона дійсно дещо відсувається переможною для Трампа, по суті, війною на Близькому Сході, переможною на даний період часу, тому що саме так подаються удари США по ядерній інфраструктурі, власне кажучи, Ірану. Впливає перш за все тим, що сам американський президент побачив, що тільки силовий характер, ну, скажімо так, ударів, прямих ударів або погроз щодо сучасних тоталітарних режимів, він є дієвим. Тобто він побачив, і ми з вами, до речі, можемо також побачити, що риторика Трампа, вона змінилась. Тобто, якщо раніше він більш, як то кажуть, наголошував на переговорному процесі, давав ці безкінечні 2 тижні ось на вирішення, то зараз, після подій, пов'язаних з Іраном, Трамп змінився. Тобто він перейшов до більш такого силового варіанту, да, дипломатії, ось від м'якого варіанту. І наразі його виступ, наприклад, на саміті НАТО, він демонструє досить потужні сигнали до нас, перш за все. Тобто тиск на Росію після подій на Ближньому Сході, після, власне кажучи, ізраїльсько-іранського конфлікту, війни, він стає більш ймовірним. То це для нас гарний сигнал, власне.
Але все одно він абсолютно компліментарно висловив. Я скажу нашим глядачам, ми пишемося в неділю увечері. Він все одно абсолютно компліментарно в черговий раз висловився щодо Путіна напередодні.
Ну, Трамп така людина, знаєте, достатньо еклектична у власній поведінці. Взагалі є така думка, що Трамп виказує своє відчуття після зустрічі з певними людьми. Тобто останній, хто його побачив, ось хто з ним зустрівся, той впливає на його загалом бачення ситуації. Є така думка. Але я все ж таки впевнений, що грядуть, власне кажучи, і великі зміни у баченні адміністрації Білого дому ситуації в Україні. Тобто Трамп вже виказує готовність, таку, знаєте, досить затьмарену подіями, але готовність до продажу патріотів, власне кажучи. Тобто є цей момент, він є маркерним, на мій погляд.
Ну да.
Крім того, серед трампістів в наявності багато яструбів, які готові до того, щоб ситуацію в Україні змінювати саме силовим шляхом, тобто мається на увазі тиск на Росію. Причому тиск Ми багато чули про санкційні механізми, ось, зокрема, від сенатора Блюменталя, да? Був такий законопроект, можливо, йому дадуть певний хід, власне кажучи, від Ліндсі Грема і сенатора Блюменталя. І це дещо вплине, ну, прямо вплине на Росію в цій ситуації. Я також впевнений, що, ну, по-перше, Росія і Іран наразі. Росія продемонструвала, що вона не в змозі.
Ну і давайте згадаємо, вибач, я тебе переб'ю, давайте згадаємо, що власне з подачі республіканців в першу чергу нам надали Абрамси, хоч і на іншій броні, без ну, зі збідненого урану, але менше з тим, спеціальну серію випустили, без яких не хотіла нам Німеччина надавати леопарди. От, це, власне, досягнення винятково ну, на 90% республіканців, що в нас з'явилися сучасні танки.
Безумовно. Тобто республіканська партія в цілому, вона, на мій погляд, є проукраїнською. Тобто це певна така аксіома вже, але, знову ж таки, є трампісти, є частина трампістів, яка абсолютно комплементарна, на жаль, до так званої Росії, і це поганий момент. Але ситуація змінюється. Ситуація змінюється, і трампісти, ми розуміємо, вони орієнтуються на позицію свого президента, перш за все. Тобто все, що виказує Трамп, стає певним таким дороговказом для республіканців, навіть тих, які комплементарні або були комплементарні до Путіна, так чи інакше. І ми бачимо, наскільки команда Трампа наразі вона зазнає таких внутрішніх трансформацій. Ось, ще один момент. Власне кажучи, Росія, по суті, відійшла, дистанціювалася від прямої військової допомоги своєму союзнику. Це показово. Тобто це показово для союзників так званої Росії в контексті глобального півдня і найближчих союзників на сьогоднішній день. Тобто Росія відмовляється від...
Ну, як то кажуть, це вже десь було, да, і з Вірменією, там, і з Сирією, і, ну, ми всі розуміємо.
Да.
Да.
Безумовно.
Угу.
Тобто це сигнал до всіх, сигнал до КНДР, сигнал до союзників Росії у Африці, які, як то кажуть, зараз їх дуже хвилює те, що відбувається наразі. Ну, я думаю, що дійсно було завдано удар по військовій потужності Ірану, і це впливає на постачання зброї. Перш за все, мова, звісно, йшла про шахеди, але Росія ж перевела, власне кажучи, їх виготовлення уже у вигляді так званих гераній на своїй території. Ось, але все одно, тобто Росія залежна від постачань, балістики від постачань, власне кажучи, шахедів.
І я думаю, що загалом переможний хід ізраїльсько-іранського протистояння на бік, перш за все, Ізраїля – це гарний шанс для нас просуватися вже, як то кажуть, у напрямку протистояння з Росією.
Михайло, я тобі дуже дякую, що ти долучився до нашого ефіру. Дякую за цікаву та змістовну розмову.